Далі будемо аналізувати ситуацію на наших фронтах і далі якісна військова аналітика. До нас доєднується Денис Попович, військовий експерт. Пане Денисе, вітаємо! Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Почнемо, звісно, із і так далі гарячішого місця нашого фронту. Це Бахмут, постійні думки, постійна інформація, хоча й брак цієї інформації про те, що там відбувається. Одна інформація лише про те, що ситуація стабільно погана. Яка диспозиція сторін за вашою інформацією там, що там відбувається і, не знаю, прогнози давати там, звісно, складно, але все ж.
Ну, утримуємося від прогнозів. Ситуація там така, що бої е, в місті тривають і лінія оборони проходить вздовж залізниці. Е, е, залізниця, вона розділяє місто на нерівні частини. На жаль, менша частина є західна частина Бахмуту, де, яку зараз захищають е, українські вояки. І так можна вважати, що, в принципі, більшу частину Бахмуту противник контролює. Е, і е, крім залізниці, так само бої тривають в південній частині міста, там ворог практично не просувається. І в північній частині міста, там в нього є, ну, трохи такі тактичні просування, але вони не є значними. Бо основні події якраз відбуваються довкола, довкола залізниці, і саме там зараз проходить основна лінія захисту в тій частині Бахмуту, ну, яку, в принципі, ще можна вважати центральною. Ну, це вже як, як, як на цю ситуацію подивитися.
Ну, як ви правильно відзначили, йдуть бої у місті самому, і є тут кілька кадрів, які вдалося оприлюднити прикордонникам. Там протягом трьох годин шестеро прикордонників Луганського загону тримали позиції, відбивали дії противника. Я пропоную буквально цю хвилинку подивитися, аби глядачі зрозуміли, в якій атмосфері доводиться воїнам там воювати, і далі обговоримо, власне, ситуацію.
Укриття, укриття! Заходи сюди, ззаді, ззаді. Дивіться, як я роблю. Дай. Ще одну. Я. Ще одну. О! Є контакт. Коли готові, ви стріляєте, і вони убігають.
Ну і тут в першу чергу, що кидається в очі, це відсутність міста як такого по своєму факту. Так? Тобто там самі руїни позалишалися. Наскільки складно в таких умовах вести бойові дії і які навички потрібно мати, аби встояти, втримати оці от залишки міста? Тобто фактично, як там зариватись нема навіть куди.
Ну, на жаль, зараз в цьому тактика російських військ і полягає для того, щоб просто знищувати місто вкрай, вбивати його в землю, зрівнювати його з рівнем землі, я кажу, для того, щоб для наших захисників не залишилося можливості там втриматися. Якраз західна частина міста, про яку зараз ми казали вище трошки, це є така забудова, така більш-менш така багатоповерхова, як для Бахмуту. І е, багатоповерховій забудові противнику дуже важко атакувати, ну, у них немає відповідних спроможностей, тобто їм е, незручно, скажімо так, в таких умовах воювати. І через те вони працюють таким чином, що за допомогою в тому числі і керованих авіабомб, за допомогою артилерії, інших засобів, вони просто зносять цю західну частину для того, щоб унеможливити, унеможливити для наших бійців подалі далі тримати оборону. В принципі, за такими лекалами вони вибили Соледар, ну, змусивши нас відійти, тому що там, в принципі, не було що зачепитися. Ну, певну кількість інших міст, де ми намагалися тримати оборону. Тобто, коли е, вони бачать, що вони не можуть нас звідти вибити, вони просто підключають цю от, е, знищення, вогневий вал для того, щоб просто зрівняти місто з землею.
Ну це ще одне свідчення про те, що про, так би мовити, снарядний голод там наразі не так-то вже й йдеться.
Ну, насправді там ситуація така, що о, якщо казати про снарядний голод, то варто казати про всю довжину лінії фронту. Тобто там, де немає активних бойових дій, відповідно, там немає і такого достатнього постачання боєприпасів. До речі, про це на днях казав такий собі Олександр Ходаковський. Ми знаємо про цю людину, це колаборант. Він зараз він там е, брав участь в боях за Маріуполь, ну, з боку російських військ. То він визнав, що якраз на, на тій ділянці фронту, де він зараз є, це, е, скоріше, південь Донецької області, практично повністю е, перервався, закінчився підвіз боєприпасів. Тобто встановлено такий ліміт, що фактично неможливо витрачати, оскільки підвозу немає. Натомість в Бахмуті ми знаємо, що оскільки стоїть завдання взяти Бахмут, і оскільки стоїть завдання взяти Авдіївку, туди боєприпаси перекидають. Тобто зараз е, фактично лімітовано в них постачання боєприпасів по всій лінії фронту, але там, де вони ставлять завдання захопити, там, на жаль, на жаль, постачання існує. І лише математично можна казати про те, що там темп атаки знижується.
В очікуванні... Продовжуйте.
Так, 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 я закінчу, будь ласка.
Угу. В очікуванні контрнаступу окупанти чи то від паніки, чи то від нерозуміння, як протистояти, просто е, створюють якісь неймовірні укріплення. сімдесятикілометровий окоп на Запоріжжі. В Криму взагалі за лекалами Другої світової війни готуються відбивати морський десант. Таміла Ташева, представник президента в Криму, каже, що деокупація півострова може розпочатися вже цього літа. А які передумови потрібно створити для успішної деокупації військової кампанії?
Ну, безумовно, це концентрація сил та засобів та можливостей. Це зараз, в принципі, таке і відбувається. Е, насправді, давайте будемо дуже обережні, дуже обережно казати по контрнаступу, оскільки Міністерство оборони просить особливо не розповсюджуватись щодо цієї, щодо цієї теми. Ну, але ми бачимо, ми бачимо, що продовжується підготовка наших бійців, продовжується постачання бойової техніки, продовжується постачання е, танків, артилерії, боєприпасів, головне боєприпасів, оскільки під час наступу розхід боєприпасів він завжди підвищений порівняно із обороною. І так само ми бачимо формування нових бригад, які озброєні, в тому числі західною технікою. Це загалом і є ті передумови створення резерву, створення нових частин, військових частин, які допоможуть нам здійснити контрнаступальні дії на певних напрямках.
А як оцінити от ці інженерні, так би мовити, споруди, які там окупанти зводять, і особливо в Криму, які направлені в сторону моря, це вони вже самі визнають, що флот їхній пропустить будь-що, що дійде до берегів Криму, чи це від того, що треба солдата чимось зайняти?
Ну, тут, знаєте, тут з таким же успіхом можна подумати про те, що йде, вибачте, розпил, розпил грошей. Оскільки окопи на береговій лінії, на пляжі, ну, це така, знаєте, дуже сумнівна штука, оскільки перший же шторм морський, він ці окопи змиє, і там нічого не залишиться. А гроші і, відповідно, робоча сила на це було потрачена, зарплати виплачені, такі інше. Ну, хоча кажуть, що і зарплати не платять, тому що туди наганяють, наганяють там гастарбайтерів різних з середньоазіатських республік, які риють ці окопи, а потім вони не отримують це грошей. Ну, то інша тема для розмови. Щодо вашого питання, якщо вони роблять кругову оборону, а скидається на те, що вони роблять саме кругову оборону, то вони, безумовно, повинні і мати на увазі можливий десант з моря. Не будемо сперечати щодо того, як вони риють ці окопи, але от призначення цих фортифікаційних споруд, воно саме про те, що може бути десант з моря, тобто вони готують півострів до кругової оборони. Щодо цього, цієї циклопічної споруди, цього величезного окопа Запорізької області, від Приморського району до Мелітопольського, то сам по собі цей окоп, він жодного значення не має. Ну, скидається на це, на те, що це протитанковий окоп, але протитанковий окоп має мати якесь забезпечення, тобто людей, там, які займають якісь позиції, там ще якісь, якісь додаткові засоби, які б могли затримати просування танків, можливо, мінування місцевості, так, але сам по собі окоп, ну, це, вибачте, щілини в землі, і під час контрнаступу, в принципі, якщо він жодним чином...
Ну, протитанковий він же ширину якусь, певно, має мати відповідну, ну, не таку, що танк його просто переїде зверху і не побачить.
Ну, ну, на жаль, на жаль, ми з вами не можемо судити щодо його ширини, цілком, можливо, він має таку ширину потрібну. Ну, але якщо він ніким не захищається, ніким не забезпечиться, ну добре, засиплять його землею, де пойдуть далі. Тому от сам по собі цей окоп, ну він жодного сенсу не має, якщо жодним, якщо, якщо він ніяк, ніяк не забезпечує.
А чи можемо ми говорити, що зараз у нас вже триває війна на виснаження? Якщо так, то що важливо в такій фазі війни?
Ну, росіянам хотілося перевести війну в стадію виснаження, оскільки вони розраховують на те, що Європа і Сполучені Штати Америки втомляться від підтримки України. Зокрема, вони хочуть протягнути, протягнути час аж до виборів президента Сполучених Штатів Америки, де вони розраховують на те, що там політичний порядок денний зміниться і Байден програє вибори. Тобто, і таким чином вони намагаються тягнути час. Ну, але от на ваше питання відповідаючи, що потрібно для того, щоб успішно вести війну на виснаження? Гроші, гроші, ще раз гроші. Гроші допомагають, гроші допомагають будувати нові снаряди, нові засоби ведення війни, відновлювати їх, будувати нові танки, літаки, виробляти снаряди і таке інше. І якщо, на щастя, поки що для нас тилом є вся Європа, і ми отримали допомогу Сполучених Штатів, то Росія змушена розраховувати на власні сили, власні можливості, а ці можливості не були підготовлені до ведення такої глибокої війни, ну, вже більш року, як вона тягнеться. Ми пам'ятаємо, на що вони розраховували. Вони розраховували на те, що вдасться перемогти Україну буквально за тиждень-два. Ну, але цього не вдалося, і зараз Росія вичерпує останні, так би мовити, радянські запаси. Коли кидаючи танки Т п'ятдесят п'ять, Т п'ятдесят чотири, це танки післявоєнної конструкції. Європа так само не була готова до такої війни, ну, але ми розуміємо, що все ж таки їхні можливості, вони значно переважають можливості Російської Федерації.
Ну і говорячи про ті події, які відбуваються на Донбасі, це Те, що було названо локальним російським наступом, те, що вони змогли підготувати за зиму і розпочати його, схоже, вже потрохи він підходить до завершення. Мається на увазі ті ресурси, які вони готували, вони ще довго можуть продовжувати брати населені пункти, але вони і вже починають готуватися до наступних е, кампаній. І одну з таких, якби судячи з математики, можемо віднести на осінь, але для цього треба проводити знову добір людей, знову призив людей, так, і в якийсь певний момент були повідомлення від Інституту вивчення війни, що вони відмовляться від широкомасштабної такої кампанії, аби не повторити помилок першого призову, не збурити суспільство, бо, ну, як би там не було, мабуть, вже менше тих, хто хоче їхати в Україну помирати, вони, можливо, вже починають розуміти, що коли поїхав твій сусід, твій брат, свекро чи ще хтось, і він не повернувся, то не все так добре, як розказують в російському телевізорі. А чи, можливо, ситуація, за вашою інформацією, інакша?
Ну, судячи з їхніх дій буквально сьогодні, коли Державна дума Російської Федерації ухвалила відповідні поправки до законодавства, то там вони чудово зрозуміли, що так, люди розуміють, що тут, скажімо так, не переливки, але треба проводити мобілізацію і потрібно змусити цих людей, поставити їх в таке становище для того, щоб вони були змушені приїхати в Україну, ну, абсолютно, абсолютно попри їхні, попри їхнього бажання. Це фактично терор, який направлений всередину російського суспільства, ну, але е, цей терор, так мовити, вже є. Я нагадаю про те, що ті поправки, які вони ухвалили до відповідних законів, вони передбачають фактично роздачу повісток в електронному вигляді. Тобто в них такий є портал державних послуг, ну, можна, можливо, порівняти з нашою Дією. Ну, щось може схоже таке, так? Тоді е, туди отримується повістка, і якщо туди повістка приходить в електронному вигляді, то вона вважається вже врученою. Навіть якщо ти е, не користуєшся Дією, не маєш там відповідних акаунтів, е, ну, в такому разі повістка все одно прийде якимось іншими шляхами. А якщо ти місяцями ці держпослуги не зираєш, то не користуєшся фактично, потім може стати таким чином, що десь зупинять на якомусь пості або поліція, або хтось інший, перевірить, що ця повістка прийшла, і е, ти дізнаєшся про те, що тобі не можна видавати кредити, тобі не можна виїжджати за кордон, е, тобі не можна влаштовуватися на роботу. Такі репресивні заходи були ухвалені, таким чином люди будуть змушені мобілізовуватися або якимось чином ховатися, щось робити для того, щоб не поїхати в Україну, там не померти.
Ну і там ще ставиться ярлик ухилянт, так схожий до ярлика враг народа за сталінських часів, аби так вже затаврувати людину до кінця, це ухилянт. Йому не можна робити нічого, крім того, щоб сісти в тюрму, а потім там завербуватися в П В К «Вагнер» і все повернути по колу, знову поїхати на Донбас.
Ну так, да, таке коло. Або, або їдеш на Донбас, там тебе вбивають, або повертаєшся без рук, без ніг наполовину, так? Або їдеш до тюрми, і там тебе бере Пригожин, і все одно ти йдеш на Донбас, але вже в рядах Ч В К Вагнера, П В К Вагнера, вибачте, де ще гірше, оскільки там не можна відмовитись від того, щоб йти в атаку, бо якщо ти відмовишся від атаки, то відведуть назад, б'ють кувалдою чи пристрелять. Ну, тобто така, знаєте, незавидна доля. Ну, але е, нам від цього не, не, не краще, оскільки так чи інакше якусь кількість народу вони заберуть, і ця кількість народу відправиться на фронт, і там вони будуть озброєні так чи інакше, і будуть когось з наших людей вбивати. А ми не можемо таким чином до наших людей відноситися, оскільки, оскільки вони для нас є цінними, нас значно менше, значно менше людей, ми не маємо права таким чином їм розкидатися.
Ну так, кажуть навіть про це співвідношення один до трьох, але нам навіть одну людину губити не можна. І це замале співвідношення. Треба співвідношення нуль до десяти, так, аби ніхто з українців не гинув, а росіяни гинули якомога більшій кількості, ті, хто прийшли. До речі, ще одним свідченням про те, що в них можуть виникати проблеми з особовим складом, є змінення умов і терміну контрактів військових. Так, їх тепер продовжують на півтора роки. Навіть для тих самих зеків, які йшли в П В К «Вагнер» з обіцянкою півроку, виявляються контракти такі півторарічні.
Ну так, це вони, це вони концентрують мобілізаційні ресурси, для цього вони використовують ці засоби. Ну, до речі, якщо, до речі, якщо знову-таки згадати про П В К Вагнера і, зокрема, про Пригожина, в них Пригожину, як ми пам'ятаємо, заборонили використовувати якраз цей ресурс тюремний. Ну, от, е, навпаки, цих, значить, були повідомлення про те, що е, людей позбавлені можуть використовувати вже Міністерство оборони. Ну, але Пригожин використовує інші засоби. Він вилучає до своїх лав, до лав П В К Вагнера спортсменів, тобто він там, значить, робить рекрутингові центри в спортивних секціях, спортивних клубах і таке інше. Тобто от знаходять такі шляхи для поповнення, для поповнення гарматного м'яса.
Ну тепер оце МОНу треба е, точно задуматися про свої дії і акредитацію російських спортсменів на Олімпіаді, тому що після акредитації їх П В К «Вагнером» невідомо, хто взагалі на ту Олімпіаду в результаті може приїхати. Ну, це я так жартую.
Пане Денисе, дякуємо вам за ґрунтовну аналітику. Дякуємо, що ви розказали про ситуацію на фронті. Я нагадаю нашим глядачам, що ми спілкувалися із військовим експертом Денисом Поповичем у цій частині «Головне за день».